Добрий день, мої улюблені підписники. Сьогоднішній робочий день буде на українській мові, і оскільки я нею володію не на п'ять з плюсом, то будуть косяки, ви можете з них ржати, але було б гарно, якщо б ви не тільки ржали, але й писали в коментарях, що я сказав неправильно і як буде правильно. І так, сьогоднішній день в мене починається о котрій? О п'ятнадцятій двадцять шість. Ну, о пів на четверту. Е, пробігу в мене сорок дві тисячі чотириста двадцять сім. Е, треба зафоткати. І перше замовлення я впіймав мак на Поділ. І це дуже гарне замовлення, бо платять аж цілих сто п'ятдесят гривень. Ну, сто сорок вісім, майже сто п'ятдесят. Ну, це дуже-дуже гарний початок дня. Так що поїхали, подивимось, що сьогодні вийде. О! А, до речі, сьогодні вихідний день, там буде купа людей. Я, мабуть, просто мотоцикла тут залишу. Та й просто пішки, да, пройдусь, та й все. Це, мабуть, буде легше за все. А, ну, он, до речі, хтось також такий розумний залишив мотика. Там кур'єр йде попереду, треба його наздогнати. Чук-чук. До речі, я дуже задоволений, що я пішов пішки, бо у людей тут дуже багато. Ага, дякую. Дякую навзаєм. Які слова я знаю навзаєм. Це дуже гарно. Я навіть можу сказати, як кажуть на Східній Україні, це дуже файно. Та, я такі слова знаю, я вам кажу. Та ладно, жартую, я небагато слів знаю, але ви обов'язково пишіть в коментарях, які ви дуже такі файні слова знаєте, щоб я їх використовував. Знаєте, такі слова-паразити. Я буду ходити сьогодні цілий день і казати: о, як це файно, як це файно. Як ото використовують слово типу, типу, ну типу, знаєте, типу, я був там, їхав на Подолі, типу, побачив велосипедистів, типу, потім бачу мотика стоїть, типу, такий, весь гарний, прекрасний, типу, мотик. А, ну, ну, це от зрозуміло, да? Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Щось я там трішки не побачив, там такий якийсь асфальт. Фу, фу-фу-фу. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ось тут асфальт файний, тут можна їхати. Ну, не то, щоб дуже, оба, файний. Так, хлопче, хлопче, ми встигаємо. Та ну вибач, я поїду, ти постій. Ні-ні-ні, ми ще стоїмо, ще стоїмо. Куди ж ти поїхав? Треба на світофори дивитися, а не на тих, хто їде. Може, я просто порушую, звідки ти знаєш? Зараз би був би в когось на капоті. А потім що, сказав би, що я винен у створенні аварійної ситуації, чи що, я не розумію. Добрий день, доставка.
Піднімайтесь як на другий.
Ага.
Тому що... Так, як на другий. Ну це типа перший, а це вже другий. І наступний третій, все. Добрий день. Їдемо, їдемо в сусіднє село. На, ти чого тут твориш, хлопче, друже? Ти чого? Я ж тут їду. І він зараз захоче ліворуч повернути. Я... Ой! Я що, проїхав свою адресу чи що? Да, проїхав адресу свою, там нікого немає. Будь ласка, тільки нікому не розповідайте. Добрий день. Щось я вас трішки пролетів, навіть не помітив, що ви тут. Будь ласка, дякую вам, приємного. Гарного дня. двадцять дві гривні на чай. Сюди. А, ну і до речі, той ж самий заклад, той же самий, але чекати вже шість хвилин треба. Ну, якраз, поки я доїду. Ой, не встиг я зав'язати цього шнурка. Блін, там на цих на, на рельсах дуже, дуже слизько на коліях, на цих коліях. Мадами, куди ми йдемо на червоний цей сигнал світлофору? Що ж ти за своєю мадамою не дивишся, ти? Та ви що, прикол ловите чи що? Червоний, люди, люди, червоне світло! Ви розумієте, чи ви, може, дальтоніки? І це ще на Хонді їх пропускає, навіщо він їх пропускає? Хоч би там посигналив їм. Може вони думають, що ті люди там правильно йшли? Блін, ще три хвилини, а потім, мабуть, ще може буде чекати. Ну, що, чекаємо. Так, ну замовлення відмітили, ну, тобто не відмітили, а в них вийшов час на приготування, але вони ж такі, що люблять поготувати задовше, ніж в них заявлено, то... Ну, до речі, мамі Манані віддають, ну, непогано. Раніше було дуже погано, зараз покраще. Добрий день. двісті тридцять другий? п'ятнадцять хвилин? Ага. Так, ну п'ятнадцять хвилин. Їхати за адресою, яка мені не подобається, ще чекати п'ятнадцять хвилин. Ні. Давайте краще я його скину. Переназначити замовлення, так. Та й впіймаю щось інше. Так, і ми отримали. Да, набагато краще, це мак. Прекрасно. І тут по місцю. І, до речі, вісімдесят гривень. На двадцять менше. Але я його зроблю за ці... Так ось, цей, цей мак я зроблю швидше, ніж ці п'ятнадцять хвилин, які б я тут чекав. Тобто виходить, ну, дуже плюсово знати, що треба скидувати і що не треба. От би мені замовлення віддали. А я трішки засмучений, до речі. Я не так швидко. А що у вас там на Глова? Оу? На Глова там готове, що то?
Q L є хтось?
Так, це мені.
Треба номер клієнта.
Що йому сказати? Давайте, може, швидше, чи зараз, зараз.
Треба передзвонити йому, сказати, що немає круасана з крем-какао. Попросити його на щось замінити.
О, до речі, залізна людина. Так він все ж таки не помер. Ось він. Він зараз просто возить ці доставки в Глово. А всі думають, що він там зробив і все і помер. Ось, будь ласка. Бачите, навіть...
Q L.
А, ну, коротше, ви знаєте, давайте раз і два. Чи я його підставив? Ну, тут таке питання, незрозуміле трішки. Що знову по сходам прийдеться тіліпати? чотири п'ятнадцять і погнали. А, ні. Сьогодні нам везе, сьогодні нам везе. Та я вже просто застарий для цього, розумієте? Сходи, четвертий поверх, це дуже важко для мене. Гарного дня. О. Хоп. Хоп. Ось так можу. сімдесят вісім гривень. Так що ж це їхати далеченько треба. Міністерство шаурми, одинадцять хвилин. У них там повна посадка буде, да, та я буду чекати півроку. Так вас головна дівчина, ви не знали? Цікаво, цікаво. Там просто головна іде ліворуч, ну, але вона виїжджає з головної і її повинні пропускати. А не знаю, чому вона стояла і пропускала інших. Не зрозуміло. Показчик повороту горить. Дякую тобі, водій. Завчасно його натиснув, я собі сюди перестроївся. Ну, коротше, я сюди став і собі поїхав. Блін, ще чотири хвилини чекати. Да, радіти ні з чого, здається, мого замовлення немає. І що там багато? У мене в замовленні нічого.
О! Добрий день. Да, круто. А ні, все ж таки можна радіти. Бо замовлення ось воно. Так, тут дві арки. Це начебто не моя, а оце, здається, моя, да? Визов консьержа нуль нуль. Добре. нуль. Ні, щось... О, пішло. Заїзд з Павлівського, а ну я там і заїхав. Що ж там? Будемо відчиняти? Чи як? Це такий прикол? Добре, якщо просто номер квартири. О, open. Добрий день. А в мене? Да, доставка в двадцять п'яту. Ага, добре. А вона, добре, ага. Так, ну що я вам можу розповісти? Прокинувся я запізно, на роботі я запізно. Камера в мене стоїть кривенько. День сьогодні файний. Файно, файно, юкрайно. Так, будь ласка. А там мене спустять, да, донизу, там ключ. Дякую консьєржу, що вона мене попередила, бо я б зараз стояв би, втикав би тут біля цього ліфта. Все, дякую вам. На все добре. Погода сьогодні дуже гарна, дуже файна погода. Погода файна. двадцять два градуси тепла. Так, ну давайте подивимось на результати сьогоднішнього дня. тисяча сто п'ятдесят три гривні я наїздив, п'ятдесят гривень електронні чайові. Так, по замовленням я тут от вам зможу пролистати, ви подивитесь. Статистика сьогоднішнього дня. Робочий день п'ять годин і п'ять хвилин, обіду не було. Виконав замовлень чотирнадцять, чайові сімдесят дві гривні, середнє замовлення вісімдесят шість гривень, середній дохід на годину двісті тридцять вісім гривень, проїхав кілометрів по замовленням сімдесят три, а усього сто п'ять. Дохід за день тисяча двісті одна гривня. Це що стосується прибутку, а по збиткам бензин сто п'ятдесят гривень, амортизація сто п'ять гривень, обід нуль гривень. І так, чистими за цей день дев'ятсот сорок шість гривень.
І до речі, щодо моєї халявної піци, все вийшло не гіршим чином, бо вона була не зовсім смачна, а за неї мені накинули п'ятсот одну гривню. І що саме найгірше, це те, що мені навіть ніяке повідомлення не прийшло, просто на баланс записали гроші і все. Якби я не знімав відео, я б навіть не помітив. Так що будьте уважні, якщо вирішили з'їсти замовлення, від котрого відмовились, бо ви за нього заплатите. Дякую за перегляд, всім пока-пока.